Алоха, друзі! Гейм Севен на каналі Гейм Севен. Клівленд та Орландо мали остаточно вирішити стосунки між собою, і вони це зробили у найкращих традиціях. Тож бажаю всім смачного і вриваємось! Орландо Меджик в гостях у Клівленда. Гейм Севен. Останній шанс для обох колективів потрапити у другий раунд, а переможений буде далі плей-офф спостерігати перед телевізором. Ну і почнемо одразу із Франца Вагнера, який сьогодні, на жаль, не показав того, чого вміє. Це його єдиний влучний кидочок з гри. У нього сьогодні один із п'ятнадцяти реалізація. Гарланд набагато краще, ось якраз він завершує у проході. Але якщо в цілому говорити про початок цього матчу, то Орландо просто зжерли Клівленд на своїй стороні майданчика своїм прекрасним захистом. Ну, між іншим, Меджик – це третій найкращий захист у всій лізі. Далі, як бачите, у Орландо ще й починає щось залітати здалеку. Пауло Банкеро робить плюс три для своєї команди. Пізніше Вендел Картер Джуніор вже робить плюс шість. І це досить непогана перевага у такому в'язкому захисному матчі. У Вендела сьогодні тринадцять очок, сім підбирань. Джейлон Сакс ще одну передачку на нього відправляє. У Сакса сьогодні десять очок, дев'ять підбирань. Але у Клівленда сьогодні чудово виходять гравці з лави запасних. Ось, наприклад, Каріс Лаверт, один із тих, хто дає чудовий імпульс. Далі Донован Мітчелл вже робить мінус шість у проході для своєї команди. Щоправда, з іншої сторони, ніхто не може зупинити Пауло Банкеро. Він набирає сьогодні двадцять чотири очки, вісім підбирань. І це тільки за першу половину. Банкеро, до речі, наймолодший гравець в історії ен бі ей, який лідирує у своїй команді за очками, за підбираннями та асистами в середньому за гру. І я нагадаю, йому всього лише двадцять один рік. Ну і на фоні цього прекрасного захисту, який демонструють Меджик, Гері Херріс вже робить плюс вісімнадцять для своєї команди у другій чверті. Але знову ж, як я і казав, шикарно сьогодні виглядає лава запасних Клівленда. Ось, наприклад, Айзек Окоро. Набирає небагато очок, але прекрасно виглядає в захисті. Далі Донован Мітчелл продовжує роботу своїх партнерів. Класний прохід. Він ось тут чудово на заслоні тікає від Гері Херріса. Далі буквально одним рухом не помічає перед собою Джейлена Сакса. Та тим не менш Орландо все ще на більш-менш такій значущій перевазі. Тому далі, як я й казав, хлопці з лави запасних продовжують робити свою роботу. Каріс Лаверт з банки набирає сьогодні п'ятнадцять очок, і це досить багато, враховуючи, що матч не дуже результативний. Далі Моблі класно відпрацьовує в захисті, пізніше в транзиції Сем Меріл. У, яка важлива трьошка! У Меріла сьогодні вісім дуже важливих очок, майже без промахів. Далі у третій чверті камбек продовжується. Макс Струс робить всього лише мінус сім. Донован Мітчелл здалеку робить мінус чотири. І ось на цьому Мітчелл завівся і починає дійсно показувати, хто тут справжня зірка, хто тут батя у будівлі.
Ще один хороший прохід через Банкеро на підстраховці без проблем абсолютно. За два останні матчі, за шостий та сьомий, Мітчелл набирає вісімдесят дев'ять очок. За всю історію ен бе а більше, здається, було тільки у Айверсона. У нього було на одне очко більше всього лише. У нього було дев'яносто, і цей камбек продовжується. Донован! Ще один класний прохід. Всього лише мінус два для Клівленда. Донован! And one складнючий через Сакса. Мітчелл сьогодні набирає тридцять дев'ять очок, дев'ять підбирань, п'ять результативних передач. Його команда повертається з мінус вісімнадцяти. Це, на секундочку, найбільший камбек в історії сьомих матчів. Орландо ж розуміє, що увесь сезон на кону, починають бити у відповідь, але полетіло в другій половині не тільки у Мітчелла. Макс Струс також починає влучати здалеку. У нього сьогодні тринадцять поінтів на рахунку. Ось ще одна трьоха. Бем! Залазить! На плюс шість Клівленд попереду, далі Донован метрів з дев'яти, ще одна трьошка, плюс дев'ять для Кевс. Це дуже велика перевага в такому матчі. Хоча про що ми говоримо, у Орландо було плюс вісімнадцять, тому Моблі продовжує збільшувати перевагу. У нього одинадцять очок, шістнадцять підбирань, п'ять блокшотів. З іншої сторони, Пауло Банкеро продовжує робити все, що в його силах. Дуже мало допомоги він отримав сьогодні від партнерів. Сам же він набирає тридцять вісім очок, шістнадцять підбирань. Скорочує до мінус семи, часу ще купа, у Орландо три з половиною хвилини, але Даріус Гарланд закриває цей поєдинок своїми діями. У нього сьогодні дванадцять поінтів. Ось так недосвідченість Орландо почала проявлятись у другій половині. Ну і Кевелірс оформили найбільший ривок в історії сьомих матчів. І там вже під кінцівку, подивіться на Донована Мітчелла, трибуни кричать «We want Boston!» Але Мітчелл показує так, давайте ми спочатку з цією командою розберемось. Таким чином, Кевелірс дійсно виходять на Бостон. Ну і це, пані та панове, була перша виграна серія плей-офф командою Клівленд без Леброна Джеймса за останні тридцять років. Нарешті можна привітати фанатів Клівленда, що нове покоління прийшло. Ну а що стосується Орландо, то у них все попереду. Ще минулого року вони там скитались в районі плей-ін, цього року вони дуже впевнено зайшли у плей-офф, показуючи третій найкращий захист у лізі, тому дуже інтригуюче, що вони покажуть наступного сезону. Бандо, як завжди, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутезних подарунків, які ви бачите на екрані. Вони можуть стати вашими, тому щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис. Е, маю, по-перше, віддати належне Орландо, вони прям зграя бійців.
Для нас це класна можливість показати, що ми невідступні перед будь-якими складнощами, і сьогодні хлопці виклались на повну. Найбільша думка, яку я хочу донести зараз всім, не сприймайте це як неповагу якусь, але ця перемога нічого не значить абсолютно. Наша банда не збиралась для того, щоб пройти просто перший раунд і на цьому все. І звісно, Бостон це складна задачка, але хтось із вас питав після п'ятого матчу, я відповів, це не значить нічого абсолютно. Ми просто виповнили одну мету і далі наступна мета, ось і все. Ось такий у нас наразі настрій. Так, ми зараз, можливо, відсвяткуємо буквально пару годин, але не більше. Ось такий у нас наразі настрій. Тому, знову ж таки, я сюди був обміняний не для того, щоб просто виграти у першому раунді. Ми всі рухаємось далі. Ось чого ми прагнемо. Бандо, нагадую про телеграм-канал Гейм Севен, там є багатько цікавої інформації та класне ком'юніті. І як завжди, троочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Завдяки вам канал може існувати та розвиватись. Тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.